Щоб в мене був чоловік, який допомагає мені з дитиною або по дому. Це є наше спільне.
Дому. Я
Дуже круто, я тільки за, щоб чоловік допомагав по дому і по якимось таким загальним речам з дітьми. Але мені дуже цікаво, чи вона допомагає йому в якихось його ролях, да? Тому що коли ролі чітко розподілені, чоловік відповідає за забезпечення, фінанси, там всі якісь моменти, дуже важливо, щоб жінка займала свою частину обов'язків і ролей, розумієте? А не так, що жінка там займається, умовно, дитиною і домом, а чоловік і дитиною, і домом, і забезпеченням, і організацією всього, і так далі. Тобто, якщо чітко проговорені обов'язки і ролі, це нормально.
Я б хотіла, щоб мій чоловік мені допомагав просто, бо я його жінка. Як бачите, я дуже спеклась.
жінка.
І мій хлопець допомагає мені втирати СПФ.
Це
Ну, це красавчик. Ну, якщо мужчина втирає тобі SPF, це справжній чоловік. Жінки, візьміть на замітку.
Четверте, чоловік, який розуміє, що в жінку треба вкладатись. Якщо я чую, що
якщо
Чекайте, вона в стосунках і говорить, за якого чоловіка вона хоче вийти заміж? Чекайте, я щось не розумію. Тобто, чоловік при ній втирає їй крем, і вона його програмує на те, який він має бути?
чоловік говорить, що жінки всі меркантильні, я не хочу собі меркантильну жінку, означає, що він або жлоб, або він нічого в цьому житті не розуміє.
жінку і
Нам не по дорозі.
Ну, по-перше, жінки не всі меркантильні, давайте будемо об'єктивні. Але так вже сталося, що Інстаграм і картинка в соціумі викривлена. І дуже багато людей реально є меркантильними. Зауважу, людей, не тільки жінок чи там не тільки чоловіків, розумієте? Цінності втратилися. Тому не всі люди меркантильні.
Останній чоловік, який не боїться на публіці показувати свою любов.
якщо
В компанії бачу, що хлопець ставиться зневажливо до своєї дівчини, їй стає дуже і дуже шкода.
мені це так.
Це страшний сон всіх жінок. Такі чоловіки мають бути одинокими.
Згідний, на повазі тримається все. Братва, напишіть, що ви думаєте про дану не такусю, про те, чи терпіли би ви її сльози, як справжні домінатори. І не забувайте підписуватись на мій відкритий телеграм. Для того, щоб туди потрапити, напиши плюс, і я скину тобі доступ.